Росіяни продовжують обстрілювати українські громади вздовж кордону під щоденними ударами. І Сумська область. Про ситуацію там розпитаємо Володимира Артюха, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на даний момент в регіоні.
На сьогодні ми фіксуємо значне збільшення обстрілів по нашим громадам, по нашим місцям. Порівняно з груднем місяцем, на жаль, постраждалих людей теж збільшилось порівняно з минулим груднем 2024 року. Тобто ворог прийняв зараз активні бойові дії щодо ураження об'єктів інфраструктури, це енергетичні об'єкти він б'є, це приватні будинки і це багатоповерхівки. Сьогодні ми якраз фіксуємо такі дії. Крім того, на Курському напрямку відбувались намагання ворога диверсійними групами зайти на нашу територію, завдячуючи нашим Збройним силам. Ці диверсійні групи були знищені. І та інформація, яка лунала в засобах масової інформації, що начебто ворог заходив на Сумську область, того ми не фіксуємо. І Збройні сили сьогодні була проведена в області засідання Ради оборони, де відповідні представники Збройних сил надали інформацію, що таких заходів ворожих угруповань і підрозділів не відбувалося на Сумську область.
А скажіть, будь ласка, взагалі, як часто військові фіксують активність ДРГ на кордоні?
Ну, взагалі, на протязі цих останніх двох років у нас в рік 20-30 таких диверсійних груп заходили на територію Сумської області вздовж, я нагадаю, 560 кілометрів вздовж кордону, з півночі до півдня, і ці підрозділи заходили, підрозділи спеціальних операцій російських військ. Сьогодні вони в основному працюють на напрямку Курському, там відповідні проводяться тактичні дії з боку ворога і відповідне реагування наших Збройних сил на ці можливі заходи диверсійних груп. Тобто ці дії ворога, вони є систематичними.
Пане Володимире, від початку нового року скільки вже разів Росія обстрілювала область і які масштаби руйнувань?
Як я і зазначав, збільшення практично в два рази. На сьогоднішній день ми фіксуємо 949 обстрілів, тобто порівняно з груднем місяця, там за місяць було 1800, зараз за півмісяця січня практично 1000, тобто в два рази збільшилось. Застосування зброї найбільше це FPV-дрони, збільшилось в два рази, це шахеди. І, до речі, сьогодні дуже потужно працюють наші підрозділи ППО. Вже на сьогоднішній день збили 138 безпілотних літальних апаратів. Тобто за 15 днів, якщо в порівнянні з груднем, то це практично в два рази більше, ніж в минулому місяці. Ну і це, безумовно, пов'язано з інтенсивністю застосування ворогом, тобто і збільшення засобів ураження, застосування БПЛА теж збільшилось в рази. Тому наші підрозділи сьогодні діють досить професійно і захищають наше населення, об'єкти. Крім того, ці безпілотні літальні апарати, вони мають цілі і в західних регіонах нашої країни, тому цей кордон, Сумська область, протиповітряна фортпост, він допомагає засобам протиповітряної оборони і в внутрішніх областях знищувати, бо їх там буде менше, тому що тут їх збивають наші зенітники.
Пане Володимире, менше 30 секунд залишається. Скажіть, будь ласка, чи продовжується евакуація з небезпечних районів і, можливо, є вже населені пункти, де взагалі зараз немає людей?
Практично, да, є 38 населених пунктів, де немає практично сьогодні населення. І сьогодні на Раді оборони області було ще зазначено за інформацією військових, в яких громадах можливі заходи диверсійних груп. І сьогодні прийнято рішення щодо цих населених пунктів, щоб там максимально ті люди, які відмовлялись, вони знаходяться в зоні дії рішень щодо евакуації, але вони відмовились, і з ними ще провести відповідну роботу, щоб вони прийняли рішення на евакуацію. Всі засоби евакуації і місця для їхнього розташування є в наявності.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.